На мою думку, може, там комусь вона і не піде. Наразі воротар – це польовий гравець в рукавицях. Крім того, що він має вміти в воротах, це опорний хаб хорошого такого рівня, з такою дуже міцною психологією, тому що, ну, помилка на останньому рубежі – це завжди гол. Тому і зараз дуже багато вимог до сучасного воротаря. Я не знаю, що він не повинен вміти робити. Ти бачиш, що люди підключаються на останніх хвилинах, забивають голи. Вони грають за штрафною в підкатах, головою і керування обороною. Ну, зараз дуже, дуже великі вимоги, і я бачу, ну, я не знаю, як хто на це дивиться, я бачу, що футбол йде до